Володимир Микита, Влад Габда, Олена Кондратюк, Антон Ковач, Олександр Громовий, Наталка Тарнай. І це не повний перелік авторів, котрі підготували свої роботи для експозиції. Новаторський погляд на усе, що відбувається довкола, хвилює та бентежить. Ось головна ідея епатажу. Кожен з митців, та й ті, котрі прийшли переглянути роботи, вкладає власний сенс у значення цього слова, проте об'єднує і тих, і інших спільна думка. Мистецтву, аби рухатися вперед та розвиватися, у жодному разі не можна обмежуватися певними нормами та сліпо наслідувати суворі канони.
Епатувати суспільство і глядача дуже тяжко. Тому вітаю наших членів спілки, яких звичний глядач сприймає в першу чергу через жанр пейзажу, що вони наважуються дивувати нас. І ця виставка «Епатаж» сьогодні яскраве свідчення тому, що наші художники не стоять на місці.
На відкритті виставки було відмічено, що попри те, що справжній митець повинен стояти на крок попереду усього, що відбувається навколо, він мав би шукати не тільки нові способи і засоби для самовираження, відступаючи від загальноприйнятих норм. Важливим є момент пошуку зрозумілих для глядача виражальних засобів, адже найперше мистецтво твориться для загалу.
Я 25 лет уже работаю в таком современном плане и не изменяю себе, стараюсь не сгибаться под зрителя. Дело в том, что тут сейчас говорил искусствовед, но я не совсем согласен с этим. Современное искусство никогда не было понимаемым и никогда не будет понимаемым. Но художник не то, что в ногу со временем идет, художник должен ощущать то, что произойдет.
Свої експерименти на розсуд публіки представили не тільки художники-новатори, і тим експозиція привабливіша, адже цікаво познайомитись з письмом закарпатських метрів, почерк яких впізнаваний тим, хто тримає руку на пульсі творчих процесів краю, у такому нестандартному варіанті.
На цій виставці дуже виразно видно, які тенденції є у мистецтві так званому модерному. Contemporary art ще це називається. Тобто це абстрактне мистецтво, це нонфігуратив, це концептуальне мистецтво, це багато течій, всі сучасні течії, які є.
Завітавши на експозицію, пересічний ужгородець може перевірити своє сприйняття чи несприйняття сучасного мистецтва, спробувати пофантазувати та відчути на собі силу епатажу, запропоновану крайовими художниками.